Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Нині у нас актуальна, як на мене, завжди актуальна тема – це книги. А особливо приємно, що сьогодні ми будемо розмовляти про книги для молоді і про те, які книги саме молодь визнала найкращими. Я представляю наших гостей. Це пані Світлана, вона представниця юнацької бібліотеки, читачі наші чудові Іринка і Вікторія, і пані Марія Ткачівська, письменниця. Сьогодні кажу про вас саме так, бо розмовляти будемо про книги і про ту таку цікаву номінацію «Книга року молоді Прикарпаття».
У молоді, так.
Говорили ми тут уже про кращу книгу Прикарпаття за версією спілки, так? Це були різні книги, в тому числі і книги для юнацтва. Дуже цікаво і дуже важливо, коли номінації обирають саме читачі. Як залучили ви і кому взагалі прийшла на думку така ідея?
Дякую. Івано-Франківська обласна бібліотека для юнацтва, починаючи з 2010 року, традиційно проводить моніторинг рейтингу «Краща книга у молоді Прикарпаття». В опитуванні беруть участь читачі Івано-Франківської бібліотеки для юнацтва та читачі бібліотек області віком від 14 до 28 років. Молодь, молодіжна категорія, яка читає, незважаючи на думки існують, що молодь не читає. І сьогоднішня наша зустріч є підтвердженням тому, так, молоді люди читають.
Я перепрошую, я зазначу для наших телеглядачів, що ця зустріч вже як продовження, як наслідок іншої, котра відбувалася саме в стінах бібліотеки. Вона була, звичайно, ширше <laughs> персоналіями і в часі, у нас трішки обмежено, але саме тоді було спілкування з письменниками.
Представлено, так.
А мені цікаво, як відбувається це опитування? Це за формулярами взагалі чи спеціально?
Ні, ні. Бібліотеки області методом експрес-опитування, анкетування протягом року пропонують так своїм читачам анкети, потім в кінці року вони підсумовуються, опрацьовуються і надсилають до нашої книгозбірні.
Пропонують своїм читачам ці анкети?
І завжди так вже традиційно в лютому місяці ми проводимо таке підсумкове засідання. В цьому році ми провели зустріч із письменниками, які ми вийшли кращими у номінації «Художня краєзнавча література». Тому що наше опитування містить номінації «Сучасна українська книга», «Сучасна зарубіжна література» та «Художня краєзнавча література». У 2016 році за Результатами опитування переможцями у нас визнано Ольгу Деркачову, Оксану Кузів, Марію Ткачівську та Ярослава Ткачівського.
Можна відразу книги, тому що ви все-таки за книгами, так, ви авторів сказали, але ж десь книги спонукали, так, <laughs> обрати саме цих авторів.
Авторів, так, за книгами, так.
Які книги номінувалися?
Так, ось я хочу представити вашій увазі. Це Ольга Деркачова із книгою «Коли прокинешся», Оксана Кузів «Назови мене своєю», Марія Ткачівська із книгою «Обережно діти» та Ярослав Ткачівський із книгою «Медовий місяць».
Дуже різні книги, дуже, дуже різні і теми, і, напевне, все-таки десь вікова аудиторія різна цільова була в цих книг. Пані Марія, обережно діти, коли читаєш назву, то розумієш, що ця книга, напевне, швидше для молодих батьків, чи ні? Чи діти, чи підлітки, хто є читачами цієї книги?
Пані Оксано, ви, напевно, перша, хто поставила питання з іншої сторони, бо зазвичай запитують, для якого віку ця книжка. А потім, коли вже читають, то кажуть, ви знаєте, ця книжка могла би бути і для батьків, не тільки для дітей. То ви відразу запитали, так?
<laughs> Я відразу десь відчула, що це вже для батьків.
Десь відчули. Так, вона могла би бути для батьків, тому що зрозуміло, що немає ніколи і не треба було, щоб це було якимось підручником для виховання. Але з другого боку, книга, напевно, допомагає і батькам побачити дитину з іншої сторони. Трішки нечемну, пустуна, якусь таку звичайну дитину, пересічну, не відмінника такого, що завжди сидить, тільки п'ятірки приносить, а звичайна дитина з сьогоднішнього життя.
Діти можуть теж цю книгу мати таким своєрідним адвокатом для себе, знаєте, прочитавши, десь мати аргументи батькам в суперечках чи в зауваженнях. Де ви десь цей момент прораховували, це посібник для дітей, слухайте.
Що мені найбільше подобається, що діти переважно кажуть, о, це так якби про мене. І батьки кажуть, ви написали точно про мою дитину. Навіть вчора така була одна жіночка, каже, моя дитина називається Марко. І каже, і ваша книжка про Марка. Коли мій Марко прочитав, каже, так, мама, це про мене. <laughs> Так що щось в тому є, щось в тому є.
Взагалі кажуть, що добра література – це та література, в якій впізнають свої думки, свої десь бачення світу своє, ну і, власне, себе так впізнають. Дівчата, ви були одними з тих багатьох-багатьох в нашій області, хто долучилися до, власне, обрання цих номінованих книг-переможець. Як читаєте багато?
Читаю з дитинства, я дуже-дуже люблю книги. Не буває такого дня, щоб я щось не прочитала. Навіть коли дуже хочеться спати, але ще трішки, ще чуть-чуть, але завжди я себе маю рамки, маю зупиняти. Я дуже люблю книги наших письменників.
Я їх почала читати не одразу. Я завжди читала щось таке відоме, зарубіжне, таке популярне. І коли я відкрила для себе книги наших письменників, була дуже вражена. Я не думала, що люди, які ходять поруч зі мною, можливо, я йду десь по вулиці і бачу цю письменницю, цього письменника, можуть настільки класно писати. Першою письменницею, яку я прочитала, це була Ольга Деркачова. Вона мене настільки була надихнула, що я навіть почала писати твори, схожі, як в неї.
Хоча навчаєтеся ви не на філології, наскільки я розумію.
І ні, я на театральному мистецтві навчаюся.
Дотично.
<laughs> І відтоді я відкрила цей світ наших письменників, наших рідних письменників. І з кожним разом, коли я відкриваю для себе нових авторів, я щоразу чудуюся, наскільки вони всі різні і наскільки класні, і це може бути популярне, ну, в Америці, ну будь-де.
Тільки б переклали добре.
Універсальні книжки.
Тільки б переклали добре. Насправді, ще школярка, так, Ірина? Серед тих книг, котрі зараз ми назвали як переможців, що прочитане вами?
Прочитане «Обережно, діти». Цю книгу мені порадила моя молодша сестричка.
Ох, як класно!
Так, і я дуже була здивована, бо я завжди її агітувала, що вона читала, а тут вона мені приносить. І це було дуже класно. Я читала, я постійно сміялась, тому що настільки такі моменти, такі живі, що, здається, якби ви були дитиною і занотовували оці всі такі маленькі дрібнички, які ми з часом, на жаль, забуваємо. І мені здається, що ця книга для дитини буде дуже корисною, вона стане більш впевненою в собі, що вона, можливо, от деякі такі помилки, вони не є дуже страшні. Нічого, вона стане більш вільною і буде почуватися, що все так відбувається, як і має бути. А батьки, в свою чергу, вони зможуть знайти шлях шлях до серця своєї дитини. Вони її більше зрозуміють, вони зможуть надалі якось більш, можливо, правильно її виховувати.
Тобто на запитання, про котре ви сказали, для якої вікової категорії, та для будь-якої. Бо у старших внуки є, а там ще старших правнуки, і це теж <laughs> варто врахувати, які вони сьогодні, ті правнуки.
Будь-яка.
Скажіть, будь ласка, анкетування, чи були подані книги-номінанти, чи це просто вписувалися? От сам процес як відбувався, цікаво.
Коли нам до нашої бібліотеки подавали анкети, вказано в номінації, вказано вже прізвище було цих авторів. І серед кількості наших і прикарпатських, найбільш читаючими це вийшли саме ці автори: Ольга Деркачова, Оксана Козів, Ярослав Ткачівський, Марія Ткачівська, Василь Карп'юк. Також він зараз є популярними у нашої молоді. Наша бібліотека завжди дає можливість Зустрітися з письменниками, поетами, які допоможуть молодим людям відкрити свої таланти, допомогти їм у їхньому творчому пошуку. І ось 22 березня у нас починається тиждень молодіжної книги «Книжкова весна на Прикарпатті». То я всіх радо запрошую і читачів бібліотеки, і письменників, і вас, пані Оксано, також долучитися до фестивалю юнацької книги.
Ви сказали про книгу Ольги Деркачової. Книга «Переможець» була вами прочитана
Коли прокинув.
Цю книгу я не читала, я читала інші її твори набагато раніші, і саме вони мене надихали, того що це книги такі, замальовки, вони такі наповнені були почуттями, це наче малюєш фарбами.
раніше?
І так мені припало до душі на той період, романтичний якийсь такий період, дуже до серця було припало, дуже сподобалось.
Коли до вас приходять читачі, є стелажі, так, вони можуть обрати з дуже-дуже великої кількості літератури, однак є все-таки ті, хто обирають наших авторів, хоча, можливо, приходять з такими думками, як ви раніше. Ну, там, світові бестселери – це так, а тут ви радите, так, і класика, або те, що там за програмою <laughs> треба прочитати.
Ну, класика. Класика, звичайно, так. Так, звичайно.
Ви радите?
Ну, звичайно, в першу чергу, це і одна із функцій бібліотеки – це рекомендувати книги. І в першу чергу ми рекомендуємо книги, читачі приходять із своїми конкретними запитами. Але от бачите, коли вже завершився наш моніторинг рейтингу, все ж таки ми радіємо з того, що молодь надає перевагу українській літературі. Це добре.
Допомагаючи таким чином їй розвиватися, тому що попит породжує пропозицію, і це прекрасно. Дівчата, ви були на зустрічі, мабуть, так?
Так, я...
Так.
Обидві були, і пані Марія була. І мені б хотілося, щоб ви трішки розповіли, як воно відбувалося.
А дозвольте, можливо, я перша почну, а потім так.
Так, ви почнете, тому що ви цю зустріч зорганізували.
Ми організовували цю зустріч і, ну, завжди ми звикли, що бібліотека працює у форматі бібліотека, письменник, читач. Цього разу у нас була перша спроба працювати у форматі читач, письменник, бібліотека. Головними дійовими особами на цій зустрічі були читачі, адже вони самі вибрали тих авторів, кому до вподоби їхні книги, і представляли цього автора. На зустрічі мали можливість автори ознайомитися з своєю творчістю, почути думки читачів, чи вони погоджуються, ну, наприклад, із сюжетною лінією. Багато хто з них виявляв таке бажання змінити, наприклад, закінчення твору. І це було цікаво, це було по-іншому. Так що бібліотека на цьому заході виконувала таку об'єднуючу функцію. Головними виступали наші читачі. Це було їхнє.
Ну, власне, головні ви наші. <laughs> Наскільки вдалося вам почути відповіді на свої запитання на цій зустрічі?
Насправді було дуже цікаво, тому що в більшості зустрічі відбувається і основне завдання читача: ой, ви мене бачите, можна я вас щось запитаю? А тут ми сиділи в самому центрі, також дуже добре було видно кожного письменника, і настільки були хороші умови для запитань, і от завжди кожен міг висловити свої якісь побажання.
Президію.
Дуже, дуже мене вразило, я як ознайомилася з доробком наших письменників, наскільки вони пишуть в різних настільки стилях, напрямках, жанрах, тому що навіть от взяти пані <laughs> Ткачівську, не кожен знає, що письменник може писати, наприклад, двома різними мовами. Оця книжечка «Україна фон А bis Z» написана німецькою мовою. І також, от як я читала «День відбілює ніч».
Забрали так далеко книжки від читачів.
Так, «День відбілює ніч», так.
Ну що ж ці наші оператори? <laughs> Дайте в руки дітям книжки.
Мені дуже сподобалося, бо настільки оця книжка, наприклад, для дітей, а оце зовсім в іншому жанрі, більше такий фантастичний. Навіть вона дуже цікаво оформлена, бо можна читати ось звідси і звідси. І дуже, дуже цікаві формати. І взагалі, я вважаю, що українська література, вона зараз дуже сильно розвивається. Можливо, більше такої реклами нам потрібно. Ну, я вважаю, що наскільки от зарубіжні письменники в більшості пишуть в якомусь такому одному напрямку, то наші, ну, дуже вони універсальні.
Пані Маріє, так вже ми йдемо ось так, ви готуйтеся, але для письменника наскільки важливі такі є зустрічі?
Ви знаєте, це настільки важливо, мені навіть важко передати ті емоції, які відчуваєш тоді, коли приходиш в залу і бачиш дітей, бачиш молодих людей чи бачиш дорослих, які читали твою літературу. Ти торкаєшся до своєї книжки через інші очі. Ти бачиш реакцію. Ти хочеш почути, що вони тебе можуть запитати. І ти хочеш, напевно, що якийсь мати наступний поштовх для наступного написання. Щойно Іринка дуже гарно розповіла, що нам читачі влаштували були екзамен. І це було так цікаво. Направду, вони всі сиділи спереду і перед нами і задавали нам питання. І це були такі цікаві питання, коли письменник починає задумуватися, чому я тут так зробив, чи можливо, я би зробив по-іншому. І це, напевно, найважливіше. І ще одне. Коли пише письменник, кожен, він вкладає в кожну книжку свою енергію і свою любов. Ти любиш навіть найгіршого героя, ти любиш навіть найбільшу пустотливу дитину, ти її просто любиш, так як любиш.
А кажуть, що єдине, що найбільше, що подвоюється, коли віддаєш, це любов. І коли ти бачиш ці очі, ти черпаєш від них назад ось цю любов, вона йде далі. Тобто ось це безмежне коло замикається. І ще, напевно, що дуже важливо сказати стосовно бібліотеки. Пані Світлана так сьогодні гарно і пристрасно говорила про цю нову ідею, яка була представлена в бібліотеці. Я, направду, вже другий раз номінована. 2 роки тому я також була номінована. І минулого разу воно було завжди по стандартну, а цього разу цілком щось інакше. І я от щойно собі таке подумала, що кажуть, ну, можна процитувати Екзюпері, що якщо ти хочеш збудувати корабель, то не потрібно агітувати когось іти рубати дрова. Потрібно привити любов до моря. І це те, що відчувається, що робить бібліотека. Коли я дивлюся на цих дівчаток, вони люблять читати, але вони мають своїх однодумців, вони йдуть, їм пропонують. І є отой такий тісний, притісний зв'язок бібліотека і читач. І це неправда, що кажуть, що молоді люди не читають, чи що тепер молодь не та, і що вона тільки сидить в комп'ютері.
Це так кожне покоління каже, знаєте, що ота молодь була не та.
Кожне Так. <laughs> Ну, воно точно так є, що завжди щось може бути для когось не так. Насправді воно так, воно цілком по-іншому. Молодь дуже гарна. І не тільки проявляється вона там в читанні чи в чомусь іншому, але в загальному. У нас чудова молодь, яку ми можемо з задоволенням передавати в руки на наступні покоління і для них писати.
І писати для них, і писати для них.
І для них писати.
Читання книжки – десь якийсь такий інтимний процес, так? Тільки ви і книга. І ви собі дофантазовуєте, ви уявляєте цих героїв. Чим книга, власне, краще за фільм, завжди це кажу, тому що ви уявляєте тих героїв так, як ви їх уявляєте. Вони розмовляють голосами, тими, які ви собі можете уявити. І тут раптом така публічність, так? Ви бачите автора, він, можливо, по-іншому їх бачив, вони в нього, можливо, по-іншому звучали. Так? Оця можливість, ви відчуваєте як співтворення в такій миті майбутніх, можливо, книжок, не кажу тих, що вже прочитані.
Звичайно. Це, знаєте, дуже цікаво от побачити цю призму автор, читач. Ти читаєш, тебе цілий світ твій. Кожен читач по-інакшому читає. І навіть одна й та сама книжка, якщо переповідати будуть різні люди, вони будуть зовсім по-іншому переповідати.
Звичайно.
А автор, він коли писав книжку, він ставив перед собою якісь цілі, він роздумував, чи так варто вчинити, чи по-інакшому. І завжди було дуже цікаво задати ті питання, як ця кухня зсередини автора відбувається. У мене завжди назрівало дуже багато питань. А коли вони пишуть, а як вони беруть натхнення, а в яку частину доби? І ці питання нікуди йшли. І тут з'явилась така можливість нарешті їх задати.
І які такі найбільші откровення ви дізналися, тепер поділіться з нами.
Я дізналася, що мене дуже зацікавило, що Не всі авторки однаково пишуть. Це дуже індивідуальний процес.
Звичайно, як і читання.
Так, як і читання. І просто я сама зараз дещо пишу, і мені чогось дуже-дуже хотілося порад, бо я вже 2 місяці пишу, іноді мені важко, іноді легко. І мені стало цікаво, а як це, ну, в професіоналів відбувається? Може, щось не так роблю. І я зрозуміла, що все-таки я все так роблю, все правильно. І от наші авторки розповідали, що це такий процес натхнення, такий як хвиля, такий як стихія. Він йде на тебе, напливає, і ти пишеш, пишеш, пишеш. В когось не так, хтось поступово, повільно. Ну, це все було дуже цікаво дізнатися, правду кажучи.
Але буває точно і легко, і важко.
У кожного, так?
<laughs> І так, і у кожного по-своєму.
І, на жаль, найскладніше в моїй професії – це те, що вона обмежена часом. І зараз я дивлюся на годинник, і ще би стільки ми говорили, а ще би книги кожну, зокрема, обговорили, а наші 20 хвилин вже, на жаль, добігли свого завершення. Але я думаю, що насправді, так як книг з'являється щороку, на щастя, все більше і натхнення цим людям, котрі їх творять, так я бажаю всім нашим глядачам бути одночасно і читачами. І дякую вам за розмову, дякую вам за вашу працю, дякую за те, що зібрали їх тоді на цю зустріч і продовжуйте надалі. І дякую нашим глядачам, які з телебаченням «Галичина» дізнаються, сподіваюся, багато нового і цікавого. І дуже щиро сподіваюся, що багато нового і цікавого дізнаються із нових прочитаних книг. То було актуальне інтерв'ю. З вами була Оксана Лісовська і гості студії. До нових зустрічей!